У нас сьогодні весілля. Дуже довго готувалися, сильно готувалися. І, ну, в основному все жінка робила. Підготування, все замовляла, все обирала, якого що кольору буде. Я покажу, як не треба фотографувати. А я так, вроді як щось рішаю, але ми насправді всі знаємо, що це неправда.
Так, пару кадрів. Пару кадрів і.
Пару кадрів, давай.
Вертай музику.
Не нервую. Вже саме все страшне, що могло бути, вже було. А сьогодні це навпаки відпочинок, можна сказати. Це мені?
Це тобі, братан.
Приїхали всі родичі, близькі люди.
А куди її?
Може занести його наверх, просто покладу на ліжко.
Давайте, все було би супер.
Це Ярослав, інструктор, сержант-інструктор Збройних сил України.
Да.
Це Антон теж сапером з нами був. Ми всі з однієї роти, з однієї президентської бригади.
Так.
Так, треба ж тебе вдягнути.
Важкі часи.
Да.
Отак.
Сейчас у нас все получится. Не стій тут ззаді. Давай я попробую.
Давай.
Тут на виход я собрав. На, бойовий. На бойовий.
Так, а тут повинна бути, да, оця штука.
Оцю, оцю, цю штучку сюди. Молік, молік.
Молік. <laughs> Да, ще через одну, да, да.
Ну що, давай, давай, поможемо. Приїхав до свого побратима за вісімсот кілометрів із Харкова в Луцьк, два дня добирався. Дуже довго ми не бачилися, насправді. Бачилися ми крайній раз з ним перед його поїздкою на Донбас. Така радісна подія, ну, я просто не зміг не приїхати. Ми ж з Владом вже знайомі з дві тисячі сімнадцятого року. Ми разом проходили срочну службу. Далі ми відкрили, відкривали свій, ну, свою справу, свій бізнес із Херсона. <laughs> Разом тікали з Херсона, <laughs> разом пішли служити. Історія знайомства дуже крута, <laughs> насправді. Я дуже за них радий, тому що, по-перше, це опора, підтримка. Він знайшов свою людину. Я бачу цю радість і іскру в очах, і що в Маріни, що у Влада. Тому я дуже-дуже радий за них.
Про історію знайомства це, ну, Влад мені розповідав, ну це, знаєте, як, ну, як в кіно, я б сказав би так. Знаєте, зараз саме головне, що можна, здається, мені побажати, це щастя.
Не віриться, навіть до кінця ще не усвідомлюється, що взагалі це відбувається. Але якось в такій підготовці, в метушні, навіть забулася, до чого готуєшся. Сьогодні зранку вже так от прокинулася, кажу, ой, це сьогодні. Зараз, да, радість, щастя, спокій. З чим не було питань, це з сукнею і з обручками. Близько про таке не думала, не уявляла. Про те, що зустріну Влада, це також була випадковість. Я цього теж не могла уявити навіть.
Ми дуже за нього хвилювалися, щоб подолати всі ці інфекцію, хворобу, і тільки молилися, щоб він зміг ходити. А потім з'явилася в його житті Марина. І це щастя.
Ми раді за Влада, що так сталося, що в потрібну хвилину, да, така знайшлась людина, та, тому що ми були не поруч в цей час.
Знайшлась людина, яка його підтримує, да. Це чудово, звичайно.
Вона ще коли була на операції, коли під час анестезії вводила Влада в анестезію, вона казала, такий сьогодні хлопчик був хорошенький, Влад називається, цей, на операції. Вона ж розказувала. А потім десь через місяць, через два, каже, мам, я зустріла Влада, того, що ми оперували. Я ходила до нього на каву, виходимо гуляти. А потім вже сказала, мам, ми вже зустрічаємося. Дуже рада, дуже зятем задоволена. Ну, вони пара, вони підходять одне одному, вони знайшли своє кохання. Я їм бажаю прожити у мирі до ста років в парі. І щоб був мир на Україні, і всі дітки були щасливі, і люди.